Миру Божого всім, дорогоцінні. Хочу вам зачитати зі Слова Божого апостола Павла до звернення до Галатів. Перша глава, 15 вірш. «Коли ж Бог, який вибрав мене з утроби моєї матері і покликав своєю благодаттю, уподобав, об'явив через мене Сина Свого, щоб я благовістив Його між язичниками, я не став того часу радитися з тілом і кров'ю». Тобто пастор нам показує, що хоче Господь нам показати через Слово Боже, через апостола Павла. І, тобто, коли Господь призвав Павла служити Богові, в той момент він відмовився служити своїй плоті, своїй думці і мати, ну, слухати свою плоть і слухати свою думку. Він почав слухати Бога, він почав слухати Слово Боже, і він не слухав кровних своїх людей близьких. Тому що зараз пастор показує, дуже люди багато пізнають Слово Боже, істину, пізнають Ісуса Христа, але слухають своїх рідних, близьких, кровних людей. І вони лишають тіло Ісуса Христа, церкву. От наш пастир показує, от, на прикладі нас в церкві Роман, диякон, який, ну, він був наркоманом і випивав алкоголь. І коли він справді увірував в Ісуса Христа, коли він прийняв Ісуса Христа в своє життя, прийняв те чисте Євангеліє неспотворене, і його життя змінилося, він став гарним батьком, гарним чоловіком і гарним служителем. І його батьки сказали до нього: «Ліпше б ти був алкоголіком і наркоманом». І це страшно, коли <laughs> наше життя змінюється, наше життя показує кращі результати, але наші рідні тебе намагаються витягнути, кровні наші люди, близькі. Говорити: «Нащо тобі та церква, ти ще молодий, ще поживи, тобі треба заробити гроші» і так далі. І ти ще молодий, ще вспієш, навіщо тобі той Бог? Або говорити якусь пропала секту, вийди зі секти і так далі. Тобто вони відмовляють любими способами, але наш Ісус Христос Господь чітко нам говорить від Матвія, 10 глава, 37 вірш. «Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той недостойний мене. І хто любить сина або дочку більше за мене, той недостойний мене». Чітко говорить Господь, якщо я люблю свою маму більше, там дитину, чоловіка, батька, тобто, а не Бога, тобто як я? Бог, я вибираю їхню думку, які говорять, тобто відмовитися від їхньої думки, від того, що вони говорять, це не відмовитися від своїх рідних. І Бог не каже, що ми не відказалися їх не любити. Любити ми маємо, але ми маємо перше любити Бога. Якщо ми любимо Бога, ми любимо всіх близьких, рідних, знайомих людей. Бо я знаю по собі, і ну, в мене більше була злість, агресія до свого батька, непрощення, так само і до чоловіка, тому що не було божественної любові. Якщо божественна любов моя народжується в серці, це Господь, це Ісус Христос, і Він стає в серці моїм царем, то я і буду любити і Бога, і буду своїх близьких любити. Тому Бог не каже, що ми маємо іменно вибрати Бога, служити Йому, а розвестися і покинути своїх батьків і поїхати. Ні, Господь має в виду не слухати їхньої думки, не ставити їх вище Бога, і все. То має в виду Ісус Христос. Тому ми маємо виконувати волю Божу. Так само Ісус Христос теж показував, коли прийшла мати, і брати його хотіли говорити з Ісусом, але Ісус прийшов і показав на руки: ось моя мама, ось мої брати, ті, які виконують волю Божу, ті, які слухають Слово Боже, які виконують волю Божу, які проповідують Євангелію, це є рідні Ісуса Христа. Тому всім Боже благословення, хай Господь оберігає вас кожному на тому місці, там, де ви є. Всім вам благ. Амінь.